Усім привіт, мої любі друзі! Чорноморець Рівненський Верес. Одесити проти рівнян. Неймовірний, друзі, завтра нас очікує матч о п'ятнадцятій тридцять. Відбудеться цей супер матч. Ось на, на стадіоні Чорноморець в Одесі відбудеться цей ключовий поєдинок, останній у цьому турі. І взагалі після цього поєдинку усі сфокусуються на чемпіонат України. Ну, по-перше, друзі, десята та п'ятнадцята команда Української прем'єр-ліги, двадцять три бали у Чорноморця, тринадцять у Вереса, мінус один різниця забитих та пропущених у Чорноморця, мінус чотирнадцять у Вереса, тобто у цьому компоненті Чорноморець явно переважає свого суперника. Але якщо брати очні зустрічі, то перевага, наприклад, у Вереса. В останніх п'ять матчів рівняни здобули чотири перемоги над одеситами, а Чорноморець лише один раз перемагав е, рівненський е, Верес. І було це у минулому сезоні на стадіоні Рівне. Взагалі, якщо брати всю історію, з дві тисячі двадцятого року Чорноморець обіграв Верес один нуль в Одесі, потім поступається нуль чотири, потім поступається в Одесі двадцять першого, вісімнадцятого, десятого, нуль один. В дві тисячі двадцять другому році по пенальтях програє товариський матч, а потім війна, матч перенесено на великий, на великий жаль. Але все-таки Верес повертається, повертається сезон дві тисячі двадцять два двадцять три. Верес обіграє Чорноморець в Одесі нуль один. Чорноморець бере реванш в рівнян та виграє їх три один. Але рівняни знову беруть реванш і виграють три один першого вересня, День знань. Без шансів там було, я хочу вам сказати. Чорноморець ще й в меншості залишився. Тоді Сікейра, Шарай, як там дав, два Шараї забили. Ну і, звичайно, червона картка Салюка на десятій хвилині вона трішки підбила, хоча перше забив Путря з пенальті. Тут Чорноморець навіть забив перший. Тут, як бачите, нуль один такий в Одесі для Вереса такий прямий рахунок. нуль один, так спокійненько, нуль один. Принаймні так завершилося останні саме конкретно два матчі між командами з дві тисячі двадцять другого, дві тисячі двадцять перший, асинхронні нуль один на стадіоні Чорноморець. А взагалі Чорноморець грає в півфіналі Кубка України з Донецьким Шахтарем, плюс Чорноморець вигравав Динамо, громив Зорю, громив Ніку в Олександрії. Чорноморець, в принципі, вже цей сезон для Чорноморця можна записати в пасив. Чорноморець цей сезон проводить на відміну, на всі На всі сто з плюсиком. <laughs> Я так можу сказати, ну добре, до п'ять з плюсиком. п'ять з плюсиком, Чорноморець бравісімо. Ось, хороший, гарний сезон, десята позиція в українській прем'єр-лізі. Ось, відрив, наприклад, до єврокубкової зони складає дуже багато, дуже багато. Я б навіть сказав, дуже величенько багато, але все-таки. Чорноморець грає в симпатичний футбол, такий атакувальний, проатакувальний. Ось, Чорноморець дуже сильно команда. Верес останнім чином, Верес розбирали, да, з київлянами, з Динамо Київ. Верес непогано грав, в останньому матчі, наприклад, нічия з Динамо Київ, не з неймовірним характером, з неймовірним камбеком Вереса. Взагалі нічия з Оболонню Бровар була після повернення, поразка від київського Динамо нуль один та поразка від Ворскли нуль один. Верес програв тут, та, тут також Ворсклі, зіграв з Динамо. Ну, також команда, тобто повернулася не в найкращих кондиціях. Верес дві поразки, одна нічия. Чорноморець асинхронно одна нічия. Тобто, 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 навпаки. Тобто Верес спочатку два матчі програв, а потім зіграв нічию. А Чорноморець навпаки, спочатку нічия, а потім поразки. Ось так. Дуже це все дуже смішно, але, напевно, не для болівальників, не Чорноморця, не для Вереса. А Чорноморець пропускає менше, ніж Верес, але Верес при тому, що брати конкретно останні матчі, забиває більше. Хоча в цілому чорноморці наколотили більше. двадцять шість забитих м'ячів у Чорноморця, двадцять сім пропущених, у Вереса сімнадцять забитих м'ячів, тридцять один пропущений. Але все-таки, все-таки останнім часом Верес в атаці мені більше сподобався, ніж Чорноморець. Чорноморець взагалі якось туго з голами, да, пропустили лише три м'ячі, ось, але забили лише один, якщо брати ось, тобто розгромив, тобто їх ніхто не громив, в принципі, тобто розгрому не було. Поразки були мінімальні від Ворскли нуль один. А ось нуль один була поразка від Ворскли. Ну, така достойна абсолютно поразка, нуль один, в принципі, нічого такого страшного, в принципі, не произошло, але все-таки, все-таки, друзі. Е, ось, нічия за балою, ну, в принципі, непогано, в принципі, можна вважати непогано. А матч дуже важливий завтра, обидвом командам потрібна лише перемога. І цей матч може завтра бути як і хороший, так і не надто той хороший на голи. Ось, я все-таки сподіваюся, що завтра буде трилер забитих м'ячів, тому що обидвом команди треба розкриватись, треба атакувати. Але думаю, початок буде не надто то цікавий і, можливо, десь і справді перемога якоїсь команди мінімальна, вона цілком імовірна, але думаю, обмін м'ячами все-таки має бути. Мені серце щось підказує, що будуть завтра де голи. Будуть завтра де голи, і мені підказує так серце. Якщо мені серце підказує, то це Значить, на фарт. Ось, що будуть голи. Тому перший мій прогноз — це обидві команди заб'ються, я в цьому навіть не сумніваюся, хоча е, ніколи ще не було, що в Одесі команди обмінювалися м'ячами в Рівному, але не в Одесі. В Одесі або Чорноморець не виграє мінімально, або Верес. Але думаю, завтра ця статистика перерветься, тому перший мій прогноз: обидві команди заб'ються. Це перший прогноз. Другий прогноз, можливо, ризикну, можливо, ні, поставлю на Чорноморець. Поставлю на першу команду, все-таки домашній матч у ріднесенькій Одесі. І Чорноморець має там взяти усі возможні реванші та поквитатися з рівнянами має завтра Чорноморець. Тому мій прогноз: обидві команди заб'ють, та Чорноморець не програє. Рахунок один один або перемога Чорноморця два один, цілком імовірний розвиток подій завтрашнього матчу. Але Верес, звичайно, покаже суперфутбол, який проти київського Динамо. Ну і Чорноморець також. І Чорноморець не підведе. Ось побачите. Я думаю, Чорноморець і Верес нас не підведуть. Тому обидві команди заб'ють, та перша команда Чорноморець з завтрашнього матчу не програє. Ось такі два моїх прогнози. Що думаєте ви, пишіть в коментарях. Це відео ми будемо завершувати, друзі. Сподіваюся, що воно вам сподобалося. І ще раз, друзі, обидві команди заб'ють. Чорноморець не програє. Всім до побачення, всім пока!